Чиновники проти багатіїв. Олігарх Бідзіна Іванішвілі, який нещодавно повідомив, що йде у політику, тепер заявляє про намір домогтися усунення від влади президента своєї країни. Бізнесмен звинувачує Михайла Саакашвілі в тому, що він править силою і брехнею, посилюючи важке становище Грузії.
პირველად რაც იქნება, ეს არ შეიძლება რომ გაიყიდეს
Я збираюся консолідувати усі політичні сили країни, упевнений, що зможу стати їхнім лідером.
საკვების დარტყმით.
І разом ми здобудемо більшість місць у парламенті, а згодом відправимо президента у відставку.
ალბათ იქ მუშაობენ უკვე სურიელები.
Сам Іванішвілі, за його словами, претендує на одну з найвищих посад у державі. Вибори голови держави заплановані на 2013 рік. Михайло Саакашвілі, відповідно до Конституції, не має права балотуватися на черговий строк. Однак грузинська опозиція вважає, що він може залишитися при владі, обійнявши прем'єр-міністра. Внесені нещодавно зміни до головного закону в країні розширили повноваження глави уряду.
ვისაც აირჩევს მისი ხალხი, მე იძულებული ვიქნები.
Утім, мільярдера це не лякає. Він пояснює, серед сильних сторін його кампанії намір налагодити стосунки з Росією та Європою.
შეიძლება მართლაც ევროპას გავალოცო ისეთი დემოკრატია შექმნა საქართველოში.
Я розраховую здивувати Європу рівнем демократії, який планую встановити в Грузії.
ისეთი ჭეშმარიტი დემოკრატია, რომ
Дізнавшись про це, навіть європейці забажають інвестувати в неї, не кажучи вже про грузин, які проживають за кордоном.
ევროპელებსაც გაუჩნდეს სურვილი ინვესტიციების ჩადების საქართველოში, არათუ იმ ქართველებს, რომლებიც გადახვეწილნი არიან დღეს
Вони миттєво забажають повернутися додому. Я дуже довго працював у сфері бізнесу і на батьківщині, і за кордоном, тож знаю, як це зробити.
საქართველოდან და დაბრუნების დიდი სურვილი.
Аби довести серйозність своїх намірів, Іванішвілі збирається продати наявні у нього активи в Росії і відмовитися від російського громадянства. Таким чином, бізнесмен, за його словами, хоче уникнути зайвих питань, які можуть виникнути в Грузії у зв'язку з його політичною діяльністю. У рейтингу найбагатших людей Росії, складеному журналом Forbes, Іванішвілі посів друге місце. Його статок оцінили в 5,5 мільярдів доларів.